Оголошень. Хотів нагадати, що за традицією, до речі, ведичною, після прасаду гості зазвичай йдуть, але в нас все не так. У нас фестиваль наш продовжується, і продовжується він нектарним спілкуванням, неформальним спілкуванням. Тобто ми зараз швиденько після прасаду поприбираємо, просимо вас не розходитися. І після прибирання ми всі зберемося знову тут в вівтарні і просто будемо спілкуватися один з одним. Матаджі в окремих групах, Прабу в окремих. Ми можемо познайомитися, ми можемо розповісти щось про себе, ми можемо відкрити серце, ми можемо задати питання будь-які, які вас цікавлять. Ці зустрічі зроблені для того, щоб ми ставали ближче один до одного. Після зустрічі в 19 годині у нас буде ще кіртан. І зазвичай ці кіртани вечірні, які після налагодження таких дружніх стосунків, вони найбільш солодкі. Тому прошу вас залишайтеся. Ще хотів зробити оголошення, що хоча ніби дивлячись зі сторони цього фестивалю є організатори якісь, віддані, які служать, але насправді в цьому фестивалі приймають участь всі, хто тут знаходиться, хтось готує, хтось співає кіртани, хтось готується до лекції, дає лекцію, хтось роздає прасад, хтось просто приносить якісь пожертви. Тому ви можете зробити наш фестиваль кращим і щось пожертвувати на наступний тиждень на прасад. Також я хотів сказати, що до нас наближаються свята. У нас впереді такі свята, як явлення Господа Баларами і також Шрі Крішна Джанмаштамі, і явлення Шріли Прабхупади. Я хотів ще сказати, що орієнтовно 9 вересня, 9-10 вересня, точніше буде оповіщено в групах, до нас приїде Тривікрама Махарадж на 2 або 3 дні. Тому готуйтеся до зустрічі з садху. Також, як ви можете бачити, ми залили стяжку в коридорі, і наступний етап нашого ремонту – це укладання плитки на підлогу. Після цього ми будемо, і плитка на підлогу буде укладена в коридорі, і також тут в вівтарні ми теж докладемо. Плитку тут треба докласти. І в кімнатах, які біля вівтаря.
Ось я хотів розповісти про плани загалом. Ми йдемо, і ми затримуємося, звичайно, від графіку, але ми йдемо до того, щоб нарешті у нас божества, вони були весь час в храмі, щоб у нас вівтарна була закінчена, божества були в храмі, і ми могли би стати повноцінним храмом, де всі можуть прийняти участь в поклонінні божествам. Приходити сюди. Тому, щоб пришвидшити цей процес, ви також можете прийняти участь, зробивши якісь пожертви на це. Як і раніше, ви можете їх зробити в скриньку на виході з вівтарного, але також я теж буду стояти там після прасаду і можу прийняти ваші пожертви і дати якусь решту. Я бажаю вам всім успіху і смачного прасаду. Харе Кришна.
Давай, давай.
Шановні віддані, будь ласка, одна секундочка ще уваги, коротеньке оголошення. У нас сьогодні є люди, які прийшли до нас перший раз. Це Павло і Ольга. Підніміть, будь ласка, руку, щоб ми вас побачили ще раз. От, Павло служить в ЗСУ, він читав Бхагавад-гіту, він сьогодні хотів придбати кантхімал, але, на жаль, у нас поки що в наявності не було. Але зрозуміло, що люди вже цікавляться і дуже-дуже вже натхнення. То давайте їх благословимо, щоб вони продовжили свій духовний шлях, щоб все було у них добре і вони були щасливими у свідомості Крішни. Харібол! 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 І також сьогодні у нас перший раз Ромарік. Це такий хлопець, він підняв руку, він з Франції. Він приїхав до нас на певний час, може і назавжди. То давайте його також благословимо на те, щоб його шлях духовний був легкий і довгий, і він досяг успіху. Харібол! Харібол! Харібол!
We are bless you for following spiritual life in Big.